П'ятниця, 19 грудня, 1395 доба війни. Ворог продовжує атакувати Україну. Жіночий форум відбувся у столиці. Міжнародна допомога громадам Криворіжжя. В області відбувся фестиваль з боротьби. Про це і не тільки у нашому випуску новин. У студії Стас Коновалов. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Агресор атакував Синельниківщину безпілотниками. Поцілив по Петропавлівській, Українській, Дубовиківській громадах. Вогнем знищене авто. Зайнялися також приватні будинки і літня кухня. Пошкоджена інфраструктура. Окрім того, від вечора до ранку захисники неба збили на Дніпропетровщині 7 безпілотників противника. Повідомили в повітряному командуванні. У Синельниківському районі Дніпропетровської області утворено 5 військових адміністрацій. Відповідний указ підписав президент України. Створено Великомихайлівську, Маломихайлівську, Межівську, Покровську, Слов'янську сільські військові адміністрації Синельниківського району. Про ситуацію в інших регіонах. Запоріжжя. Ворог здійснив на область понад 600 атак. 3 людини поранено внаслідок ворожих ударів по обласному центру та Пологівському району. Також надійшла сотня повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Одещина. В обласному центрі внаслідок чергового масованого удару ворога пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Ударною хвилею пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок. На жаль, одна людина постраждала. В результаті ударів мешканці одного з найбільших житлових масивів Одеси залишилися без енерго, воду та теплопостачання. Тривають аварійно-відновлювальні роботи. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1220 окупантів та понад 4 сотні безпілотники. Бойові втрати противника за час війни становлять особового складу понад 1 мільйон 194 тисячі осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 92 тисячі 142 одиниці. Крилатих ракет 4073.
Офіційна інформація. У Брюсселі президент України Володимир Зеленський провів зустріч із прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером. Головне питання серед тих, які обговорили під час зустрічі – використання заморожених російських активів на користь України. Володимир Зеленський зазначив, що розуміє всі застереження Бельгії. Проте рішення щодо репараційного кредиту має бути ухвалене, оскільки воно є справедливим і забезпечить довгострокову передбачуваність для України. Крім того, лідери говорили про координацію з Європою та США в переговорному процесі щодо досягнення достойного миру, майбутнє членство України в Євросоюзі, підтримку української енергетичної системи та відбудову. В Україні оновили порядок подання заяв до Міжнародного реєстру збитків через портал «Дія». Тепер податися зможуть не лише фізичні особи, а й юридичні особи та державні органи України, зокрема щодо пошкодження і знищення житлових об'єктів та критичної інфраструктури. Про це повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Розглядати ці заяви та ухвалювати рішення про компенсацію за завдані збитки буде компенсаційна комісія. Її заснували 35 держав, підписавши відповідну конвенцію. Верховна Рада України ухвалила закон, що продовжив спеціальні правила для роботи державного підприємства «Південний машинобудівний завод імені Макарова» до 1 січня 2027 року. Йдеться про необхідність забезпечення державної підтримки та економічного відновлення космічної галузі в умовах воєнного стану. Автори закону наголошують, що це рішення необхідне, аби підприємство працювало без зупинок та не отримувало блокування рахунків через виконавчі провадження. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. У Києві відбувся ШІ-конгрес 2025. Жіночий форум об'єднав представниць бізнесу, жінок-керівниць, культурних діячок і волонтерок. Тема заходу цього року – як українські жінки роблять вибір, який формує майбутнє суспільства та бізнесу. Що їх надихає та допомагає долати труднощі, дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
ШЕ Конгрес 2025 – ключова подія для української жіночої бізнес-спільноти. Серед понад 2 мільйонів підприємців в країні майже половина – це жінки. В умовах повномасштабної війни від їх рішень залежить перспектива бізнесу. Мета форуму не випадкова – обмін досвідом та мотивація для сміливих проєктів.
На сцені цьогорічного ШІ-Конгрес ми говоримо вголос про те, на що наважилася кожна.
В бізнесі, в кар'єрі, в волонтерстві, в благодійності, в підтримці ментального здоров'я, в освіті і багато чого іншого. Сьогодні ми почуємо історії про те, як жінки наважилися, а також історії про те, як не наважилися або не вдалося. Бо ми прекрасно розуміємо, що кожна помилка – це плата за досвід, це плата за еволюцію.
Цього року конгрес зібрав понад 300 учасниць та 50 спікерів. Ключові теми заходу – уроки війни та нові ролі жінки, які довелося взяти на себе для розвитку. За минулий рік кожен четвертий бізнес в Україні був заснований жінками, каже експертка медіабюро «Економіка» Тетяна Смірнова.
Ми дійсно живемо з вами в ті часи, які не залишають простору для ілюзій. Війна, невизначеність, втрати, шахеди, ракети, блекаути. Але попри це ми не полишаємо надії і не даємо собі зупинятися, адже ми розуміємо, що за нами стоять дуже важливі речі. За нами фронт, який виборює нашу свободу, за нами наші діти, які варті кращого майбутнього. І за нами наша країна, яку нам треба зміцнювати, відбудовувати і плекати.
У програмі конгресу 7 дискусій від бізнесу до ментального здоров'я. Керівниці сучасних підприємств розповіли, що їх загартовує та які їх очікування від майбутнього. Вони поділилися власним досвідом, як працювати в умовах постійної невизначеності.
Перше, це таке інституційне мислення замість героїзму. Тобто не кинутися різко все рятувати, якби викладати туди останні сили, як було в 22-му році. Та? А зараз якби зрозуміти, ага, краще зробити щось, що буде, ну, надовше, тому що війна не закінчиться сьогодні, вона не закінчилась ніяк до цього часу, і як би вона не називалась, наприклад, перемир'я далі, вона все одно буде. І до цього треба готуватися. Та? Тому якби оце таке вибрати довший шлях, чим коротший. Друга суперсила – це така стратегічна холоднокровність, вміння швидко приймати рішення і відкинути емоції.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Кримінальна хроніка. Контррозвідка СБУ запобігла новим терактам. Затримано агентурну пару. Дезертир та його спільниця на замовлення РФ готувала бомби для терактів на Дніпропетровщині. Більш детально речниця управління Служби безпеки в Дніпропетровській області Ольга Кім.
СБУ затримала дезертира та його спільницю, які на замовлення РФ готували бомби для терактів на Дніпропетровщині. Зловмисниками виявились завербовані рашистами 27-річний дезертир з Покровського району Донецької області та його 34-річна співмешканка. Самовільно залишивши військову частину, дезертир переховувався в її квартирі на Дніпропетровщині. Згодом вони почали шукати легкі заробітки в телеграм-каналах, де й потрапили у поле зору окупантів. Після вербування фігуранти отримали від куратора інструкцію для виготовлення бомби, здатної підірвати автомобіль. За матеріалами справи, зробивши вибухівку, зловмисники мали заховати її за координатами, які чекали від куратора. Далі російські спецслужбісти планували підірвати її за допомогою дзвінка на мобільний телефон, яким було обладнано вибухівку. Співробітники СБУ завчасно викрили ворожі наміри і затримали обох агентів, коли вони завершували збирати СВП у власному помешканні. Слідчі служби безпеки повідомили затриманим про підозру за частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. Це готування до терористичного акту, вчинене за попередньою змовою групи осіб. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Про події в житті області. Водоканал, який обслуговує одну з громад Криворізького району, отримав міжнародну допомогу від Тайваню. Це генератор потужністю до 30 кВт. Надійшов до комунального підприємства «Зеленодольський міський водоканал». Допомога реалізована в межах меморандуму про взаєморозуміння та співпрацю Асоціації міст України з представництвом Тайбею. Джерело живлення використовуватимуть для забезпечення безперебійної роботи системи водопостачання у складні періоди. На Дніпропетровщині знайшли давню стелу доби енеоліту – бронзи. Артефакт виявили випадково поблизу селища Солоне у полі під час сільськогосподарських робіт. Знахідці щонайменше 5 тисяч років. Дивом вцілілий артефакт десятиліттями лежав у землі, попри регулярну оранку поля. Пам'ятку перевезли до музею історії села Солоне. Через значні розміри та вагу кам'яної брили для перевезення довелося залучати механізовану техніку. З 27 грудня у Дніпрі стартує зимовий сезон на дитячій залізниці, яка працюватиме у вихідні та святкові дні до кінця січня. Поїзди курсуватимуть у парку імені Глоби. Про це повідомили в Укрзалізниці. Поїзди курсуватимуть у вихідні дні. У разі повітряної тривоги рух поїздів тимчасово призупиняється та відновлюється після її офіційного закінчення. За кожен придбаний квиток нараховується 250 так званих обіймашок. Їх можна обміняти на знижки та послуги партнерів у системі лояльності. Нагадаємо, це перша дитяча залізниця в Україні та друга після Тбілісі, де її відкрили вперше у тодішньому Радянському Союзі.
На лінії залізниці є два тунелі, яким дали імена Козацький і Січеславський. Дитяча залізниця обладнана телеграфним радіозв'язком, а станція гучномовцями. У Києві в останній путь провели відомого літературознавця та перекладача Олександра Мушкудіані. Вчений перекладав твори Шевченка напряму з мови оригіналу та створив цілий вимір грузинської шевченкіади. Детальніше про життєвий шлях та спадок знавця літератури у матеріалі наших столичних кореспондентів.
У храмі Різдва Христового на Подолі прощання із великим шанувальником Тараса Шевченка, грузинським вченим Сандро Мушкудіані. Своє наукове та творче життя він присвятив діалогу грузинської та української культури. А церква Кобзаря у столиці стала місцем, де вчений прийняв хрещення і де заповідав провести себе в останню путь. Ділиться донька науковця Олександра.
Він надзвичайно цінував творчість Шевченка і казав, що це його улюблений поет. Він казав, ну він геніальний. І саме тут свого часу на цьому місці відспівували Тараса Григоровича. А саме тут ми хрестили Олександра Несторовича вже в дорослому віці. І все життя він будував ці мистецько-культурні і людські зв'язки між грузинським та українським народами. В нас направду є багато подібного в нашій історії, в долі народу і грузинського, і українського. Обидва народи поневолені свого часу Росією, і обидва потерпають до сьогодні.
За життя Олександр Несторович Мушкудіані переклав грузинською мовою всю лірику та поеми Тараса Шевченка. Цій справі присвятив понад 60 років життя. Починав ще студентом, коли приїхав із Тбілісі до Києва на навчання у 1960-х роках.
Шевченко в моєму перекладі. От. Знаєш, скільки я його перекладав? З 62-го року.
Нічого собі.
От, з 62-го року я перекладав його. От. І видав тільки в 2014 році. Сюди вийшли вся лірична поезія Шевченка, вся.
Окрім майстерних перекладів грузинською мовою, унікальним здобутком науковця був каталог усіх згадок про Кобзаря в історії Грузії. Це цілком новаторський матеріал, захоплений друг та колега покійного Михайло Наєнко.
Олександр Несторович протягом усього, сказати б так, наукового життя займався творчістю Шевченка, зокрема, переклав майже всю лірику грузинською мовою, поеми, І склав таку бібліографію, видав книжечку, яка називається «Грузинська симфонія Шевченкіани». Там опубліковано всі публікації, які з'являлися в Грузії ще із 40-х років 19 століття. Останній із тих старших грузинів, які єднали, так би мовити, Грузію з Україною, грузинську і українську культуру.
Панахиду за грузинським науковцем звершив архімандрит Михайлівського Золотоверхого монастиря Феодосій Ляхович та клірики храму Різдва Христового.
Бо вони Бога побачать, блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться.
Не випадково це прощання відбувається в Шевченковій церкві, в церкві, де відспівували великого українського поета і в поезії пророка Тараса Григоровича Шевченка, тому що він був великим його шанувальником і душею пройнявся його думками і талантом.
Попрощатися зі своїм наставником прийшли друзі та учні Олександра Мушкудіані, сучасні українські митці. Серед них і відомий режисер Тарас Томенко.
Колись він мені розповідав, що було понад 19 спроб перекласти Шевченка, Кобзаря українською мовою, але він був єдиним носієм української і грузинської мови. Всі решта спроб – це були спроби чи з російської, чи з інших мов робити підстрочний переклад. Він єдиний, хто зробив переклад саме як носій грузинської мови і української. Шевченко його пов'язував, він був близький, тому що він перекладав Кобзаря. І якби це був його, мабуть, духовним батьком, духовним символом його життя.
Леонтій Носенко, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D1.
Новини спорту. Вже втретє у регіоні відбувся щорічний фестиваль боротьби. На нього з'їхалися сотні учасників з різних куточків області. Змагалися у 5 видах спорту: греко-римській та вільній боротьбі, дзюдо, карате, рукопашному бою. Розповідає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Яскраві поєдинки та справжній спортивний характер. Кожен із учасників отримав неоціненний досвід. І навіть якщо результат не такий, як очікувалось, це крок вперед на шляху до майбутніх перемог. Головне – не зупинятися, вірити в себе, продовжувати тренуватись, зазначила заступник начальника Дніпропетровської ОВА Ірина Грицай.
Ви для нас, шановні учасники, найкращі, незламні, спортивні. Ви вже для нас переможці. Я хочу висловити слова вдячності нашим партнерам, друзям, Нікітенко Олексію Володимировичу. Дякуємо вам велике і за ваш проект «Шлях чемпіонів». А вам, шановні наші спортсмени, отримати сьогодні максимум задоволень, продемонструвати всі свої здібності. І слава Україні!
Дніпропетровщина першою долучилася до ініціативи «Шлях чемпіонів», показала приклад для всієї країни, відзначив заступник міністра молоді та спорту України Олексій Нікітенко.
Дніпро дійсно першим увійшов у проєкт, першим підтримав ініціативу, перший показав приклад для всієї країни, як це потрібно робити. І він започатковує таку ініціативу, саме фестиваль з єдиноборств, де приймають участь всі, хто приймає у проєкті. Це популяризує спорт, створює нові можливості і показує, як потрібно це робити. Я згадую себе у молодості, це дуже круто, гарно, дуже подобається.
Серед учасників спортивної події представники проєкту «Шлях чемпіонів». Наразі його розширюють. В області створені 15 спеціалізованих класів з акцентом на різні напрямки – єдиноборства, плавання, легку атлетику та ігрові види спорту.
Для дітей, я вважаю, це дуже класний праздник. Це вони набираються опиту, вони, ну, це дуже для популяризації спорту, це дуже хороший захід. Я теж змагався на таких змаганнях, теж перемагав, тому це дуже важливо як для спортсменів, для їх опита, та щоб вони здобували медалі та могли бути впевненими у собі.
Серед учасників змагань Артем. Він навчається у 9 класі за проєктом «Шлях чемпіонів». Захоплюється греко-римською боротьбою. Попри юний вік, каже, кандидат у майстри спорту, чемпіон України. Мріє підкорити світову арену. За свої здобутки разом з друзями проєкту їздив до Швейцарії. Зізнається, це була крута подорож.
У Черкасах став чемпіоном України Ю-16 та отримав кандидата майстра спорту. Можна багато подивитися різних єдиноборств та вибрати саме, яке тобі сподобається, наприклад. Мені подобається <laughs> мій вид спорту, просто вже з дитинства там ось. Хочу взяти Європу, світ та Олімпійські ігри, звісно.
Тренерам, діячам фізичної культури і спорту вручили обласні й державні відзнаки. А головне, всі учасники, незважаючи на те, які результати вони показали, отримали заряд позитивних емоцій, відчули незламний дух українського спорту. Яна Друсенко, Роман Авакян, новини D1.
Донецький «Шахтар» в рамках заключного раунду етапу ліг Ліги конференції зіграв нічию проти хорватської «Рієки» із рахунком 0-0. Таким чином, гірники набирають 13 залікових балів, що дозволяє їм посідати шосту сходинку у турнірній таблиці. Потрапивши до топ-8, підопічні Арда Турана гарантували собі Євровесну, де команда розпочне з раунду 1/8 фіналу. Суперник «Шахтаря» визначиться згодом під час жеребкування. Київське «Динамо» також зіграло заключний матч в рамках Ліги конференцій. Підопічні Ігоря Костюка у номінально домашній грі змогли перемогти вірменський «Ноах» із рахунком 2-0. Голами у складі киян відзначились Владислав Кабаєв та Матвій Пономаренко. Таким чином, після шести зіграних турів «Динамо» набирає 6 залікових балів і посідає 27-му сходинку у турнірній таблиці, що не дозволяє команді продовжити свій шлях у плей-офф. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, 20 грудня. В обласному центрі протягом дня очікується хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. Вітер південно-східний до 2 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 2 до 3 градусів вище нуля. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода, без опадів. Стовпчик термометра покаже від 0 до 1 градусу із позначкою плюс. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!